Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас на продажі офіційний B M W X три у комплектації X-Line дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль у відмінному технічному та кузовному стані, оснащено турбодизельним двигуном об'ємом два літри. Працює в парі з автоматичною коробкою передач, має повний привід, відкриття багажнику без допомоги рук, електропривід та автодотяжка кришки багажнику, потонований, L C I задня оптична система, гальмівні диски та колодки повністю замінено, супорта замінено на М-пакет, задні та передні парктроники, камера кругового огляду триста шістдесят, зчитування дорожніх знаків, радар, L E D-оптична система B M W. Автомобіль має в нас шкіряний салон коричневого кольору, ось такий у відмінному стані, дуже приємний. Із підсвіткою ног для пасажирів заднього ряду, є контурна підсвітка по всьому салону, шторки на вікнах задніх дверей також присутні, повністю цілі та не пошкоджені, підігрів заднього ряду сидінь, трьохзонний клімат-контроль, задній центральний підлокітник у відмінному стані, не затертий, не зашкрябаний. Оригінального пробігу сто шістнадцять тисяч кілометрів. Є підсвітка дверей по контуру, електрорегулювання пасажира спереду, бокова підтримка спини, ніг, колін, преміальна акустична система Harman Kardon, скло із потрійним пакетом, його тут на відео може не зовсім бути і видно. Підлокітники у відмінному стані, повністю шкіра у відмінному стані, двигун працює відмінно, без жодного стороннього звуку. Автомобіль є в наявності за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Також по, по автомобілю є контроль сліпих зон, пам'ять сидіння водія, повний електросклопакет, електрорегулювання та автоскладання дзеркал, яке працює, відкриття багажнику без допомоги рук. Закривається багажник також з салону без питань. Закриємо, покажемо. Є електрорегулювання сидіння водія, в нас передні та задні туманки, L E D цифрова приборна панель, на якій можна обирати для себе комфортну підсвітку, підігрів керма, підігрів також переднього ряду сидінь. Є в нас адаптивний круїз-контроль, є в нас допомога при керуванні, Apple CarPlay, Android Auto, запуск двигуна кнопкою, система старт-стоп, допомога при спуску, вибір режиму руху, русифікована навігаційна система присутня також в автомобілі.
Можна подивитися, ось вона, все відкривається, все працює чудово. Є бездротовий зарядний пристрій, два підстаканники спереду, два підстаканники ззаду. Також у нас є керування аудіосистемою жестами. Будь ласка, для вашої зручності та комфорту в автомобілі є все необхідно та може навіть трошечки більше. Автомобіль можна приїхати, подивитися, придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Приїжджайте, друзі, не гайте часу, ваші автомобілі мрії знаходяться саме у нас.